Наукова термінологія. Функції, структура, походження. Виконали Прилуцька Катерина, Галай Дмитро, Соломка Андрій, Ivanchyshyn Andrii та Зінець Максим.
Природну мову люди вживають для спілкування, збереження і передання знань. Термінологія займає особливе місце в збереженні та передаванні знань, оскільки саме на неї припадає основне інформаційне навантаження.
Найчастіше користуються двома моделями передання знань – онтологіями та термінологіями. Онтології бувають дуже різноманітними – від простих класифікаторів, побудованих згідно з принципами наслідування, до складних багаторівневих концептуальних систем, тоді як термінології обмежені рамками галузевої лексики.
Наукова термінологія – це сукупність термінів, тобто слів або словосполучень, що обслуговують сферу наукової та дослідницької діяльності. Вона включає широку гаму українських слів, а також містить багато слів іншомовного походження. Термінологія є невід'ємною частиною наукової мови, яку ми розглядали на минулому занятті, і займає фундаментальне місце в обслуговуванні всієї наукової структури. Наукову термінологію давно використовують для передавання та поширення знань, оскільки вона містить найточнішу та концентровану інформацію з певної галузі науки. Корені термінології лежать у лінгвістиці та науці про пізнання. Використовуючи навколишній світ як об'єкт і мову як засіб, термінологія представляє фрагменти знання в усій їх складності та зумовленості зв'язків. З погляду представлення знань, термінологія робиться засобами мови.
Основними об'єктами термінології є терміни (від латинської terminus – межа, кінець). Термін – це слово чи словосполучення, що означає чітко окреслене спеціальне поняття якої-небудь галузі науки, техніки, мистецтва, суспільного життя тощо. Якщо придивитись пильніше, можна помітити різне інформаційне наповнення термінів: деякі з них позначають прості поняття, а деякі – поняття, які мають набагато більше інформаційного наповнення. Останні часто називають концептами.
Концептами вважають фрагменти знань, які дають змогу моделювати та пізнавати світ. Концепти є основними одиницями термінології, а системи концептів формують обсяги знань. З цього погляду терміни – це лексичні одиниці, що допомагають означити концепти. Можна також сказати, що терміни – це лексичні одиниці, що вживають в обмежених галузях і слугують для точного й лаконічного означень знань.
Говорячи про термінологію, лінгвісти, як правило, розрізняють розділ мовознавства, що вивчає терміни, у цьому значенні все частіше використовують слово термінознавство, фахову лексику у складі усіх слів певної мови, ми говоримо, наприклад, німецька термінологія, та спеціальну лексику або галузеву термінологію, що обслуговує певну галузь науки чи техніки, лінгвістична термінологія, будівельна термінологія тощо.
Галузеві термінології називають терміносистемами. Набір термінів складає основу кожної термінологічної системи, тому збір та опис термінів – це основа термінологічної роботи в кожній галузі. Вибір термінів з письмових та усних мовних джерел – дуже складна, тривала, багата на помилки робота. Успіхи останніх років автоматизації обробки текстової інформації спонукали посилення діяльності в напрямку розроблення автоматизованих систем збирання термінів. Ці системи вимагають підготування великих обсягів текстів для опрацювання комп'ютерами, а також розроблення складного програмного забезпечення для розпізнавання термінів.
Системність термінології зумовлена двома типами зв'язків, які надають множинам термінів системного характеру. Першим – логічними зв'язками. Якщо між поняттями певної науки існують системні логічні зв'язки, а вони є в кожній науці, то терміни, які називають ці поняття, мають теж бути системно пов'язаними. Та другим – мовними зв'язками. Хоча терміни позначають наукові поняття, вони залишаються одиницями природної людської мови, а отже їм властиві всі ті самі зв'язки, які характерні для загальновживаних слів – синонімічні, антонімічні, словотвірні, полісемічні, граматичні тощо.
Зважаючи на всі відмінності і багатогранності сучасних галузей наукового знання та властивих їм понять, існує ряд спільних ознак, які визначають суть терміна як особливої мовної одиниці. Серед основних ознак терміна можна зазначити такі, як системність, наявність дефініції, тобто визначення, точність, стислість, однозначність, незалежність від контексту, відсутність синонімів, відповідність правилам і нормам певної мови, експресивна нейтральність та милозвучність.
Залежно від ступеня спеціалізації, значення терміни можна поділити на три основні групи: загальнонаукові, міжгалузеві та вузькогалузеві терміни. У мовленні фахівців, крім термінів, широко побутують і інші спеціальні одиниці – професіоналізми та номенклатурні назви.
Збирання та впорядкування термінів – це тільки початок термінологічної роботи. Не менш важливим є відслідковування термінів від часу їх запозичення із загальної мови, протягом існування, змін, виходу з ужитку. Для проведення цієї роботи створюють системи оперування термінологією, відомі як термінологічні банки даних.
Використання таких систем роботи з термінами дає змогу формувати бази термінологічних даних підвищеної складності, які містять інформацію не тільки про значення та впорядкування, але й адміністративні дані, часто особа, що ввели дані, лексичні та граматичні дані, концептуальні дані та описові дані, де і наскільки часто вживають.
Стандартизація термінології – це створення термінів-еталонів, термінів-зразків, унормування термінології в межах однієї країни, якщо це національний стандарт, або в межах групи країн, якщо це міжнародний стандарт. Стандартизована термінологія є обов'язковою для вживання в офіційних, наукових, ділових, виробничих текстах.
Наукова мова використовує іменники для позначення предметів, об'єктів та явищ. Кожен з предметів чи явищ має певні властивості, здатні вступати у відношення взаємних стосунків з іншими предметами та явищами, що описуються за допомогою прикметників. Предмети та явища можуть мати і часовий зв'язок. Так, наприклад, явища відбуваються у часі і можуть мати характеристики, що описують їх перебіг. У таких випадках використовують дієслова та їх словосполучення з іншими частинами мови, які визначають причинно-наслідкові зв'язки та часові характеристики явищ та об'єктів.
Виходячи з позитивного досвіду термінотворення, були сформовані такі форми нових термінів: терміни кореневі слова, похідні терміни, терміни, утворені за допомогою складання основ, терміни словосполучення та терміни абревіатури.
Інший підхід до класифікації термінів за їх будовою. Таким чином можна виділити три групи: прості, які складаються з одного слова, складні, які складаються з двох слів і пишуться разом або через дефіс, та терміни словосполучення, які складаються з декількох компонентів.
Одним з найпоширеніших джерел поповнення термінологічної лексики є переклад. Переклад сприяє виникненню та розповсюдженню еквівалентів лексичних одиниць, які або одночасно запозичуються кількома мовами з єдиного джерела, або проходять кілька проміжних етапів послідовного запозичення у межах того чи іншого ланцюга мов.
Наразі невирішеною залишається проблема щодо функцій терміна та їх кількості. Як правило, наводиться наступний перелік функцій слів: репрезентативна, сигніфікативна, комунікативна та прагматична. Репрезентативна чи, як її ще називають, номінативна функція лексичних одиниць полягає у номінації певних понять, предметів, явищ тощо. Будь-яке слово мови називає чи позначає щось. Специфіка реалізації цієї функції у терміна полягає в тому, що він позначає спеціальні поняття певної спеціальної сфери людської діяльності, науки, техніки, виробництва.
Другою згадується сигніфікативна чи семасіологічна функція, тобто здатність виражати відмінні риси, змістовне поняття про певний клас предметів. Але вважається, що сигніфікативна функція притаманна не лише термінам, оскільки реалізується вона в них по-різному. Існує думка, що оскільки не всі терміни є повністю правильно вмотивованими, тож і не всі з них можуть виражати поняття, деякі лише його називають.
Наступною функцією термінів вважається комунікативна, суть якої полягає в передачі між суб'єктами певної змістовної інформації за допомогою слів із встановленням зворотнього зв'язку. Комунікативну функцію ще називають інформаційною, навчальною, інформативно-пізнавальною тощо.
Особливість прагматичної функції термінів полягає в тому, що вчені відмовляють їй в окремому місці та розглядають її лише як вторинну, факультативну, по відношенню до головної, базової функції – комунікативної.
Наукова термінологія може виконувати свої основні функції, позначати наукові поняття і задовольняти потреби спілкування фахівців лише у тому випадку, якщо вона буде загальноприйнята, унормована, відповідатиме вимогам до термінів. Кодифікація термінів – це систематизація термінів у словниках, довідниках, що орієнтують мовців на правильне їх використання. Сьогодні в Україні видається велика кількість словників з різних галузей знань. Це в основному словники таких типів: перекладні, енциклопедично-довідкові, тлумачно-перекладні.
Термінологічна лексика як невід'ємна частина словникового складу будь-якої мови є результатом складного історичного процесу, котрий визначається законами розвитку мови і техніки, наукової теорії та культури кожної країни. Процес термінологізації нових понять в науці не може відбуватися хаотично, оскільки існує необхідність чіткої та однозначної комунікації між представниками певної галузі знань, а також на міжмовному рівні. Українська наукова мова має давні традиції термінотворення, її терміносистеми формувалися на власній мовній основі, засвоюючи те, що вже було напрацьовано. Співвідношення національного та міжнародного було й залишається каркасом у концептуальному підході до термінотворення.
Для термінологічної системи характерні такі способи творення: морфологічний спосіб за відповідними словотвірними моделями, семантичний, що реалізується за допомогою розвитку спеціальних значень у словах природної мови, та різні типи запозичень, словотвірне та семантичне калькування.
Наукові терміни української мови утворюються такими основними способами. Перший – вторинна номінація – використання наявного в мові слова для називання наукового поняття. Наприклад, споживчий кошик, водяний знак, власний заголовок, ритмічна структура книги, сатиновий друк, чиста конкуренція, відчуження, ринок праці. Це найдавніший спосіб термінотворення. Другий – словотвірний. Це утворення термінів за допомогою префіксів, наприклад, надвиробництво, суфіксів, маркування, гумування, оборотність, складанням слів і основ, адрес-календар, літературознавство, держава-монополія, скороченням слів, СЕЗ – спеціальні економічні зони. Цей спосіб термінотворення найпродуктивніший. Третій – синтаксичний. Використання словосполук для названня наукових понять. Приміром, вихідні відомості, основний текст, академічне видання, спільний множник, зустрічний позов, державне замовлення та інші. Четвертий. Запозичення. Називання наукового поняття іншомовним словом. Наприклад, контролінг, ліверидж, дисиміляція.
Терміни різноманітні за структурою, походженням і способами творення. За структурними моделями терміни поділяють на однокомпонентні терміни, наприклад, паритет, резолюція, субстрат, паралінгвістика, двокомпонентні терміни, найчастіше це словосполучення іменник плюс іменник, наприклад, ректифікація кордону, стратегія спілкування, дискурс культури, або прикметник плюс іменник, наприклад, унітарна держава, цивільна відповідальність, та трикомпонентні конструкції, до складу яких можуть входити прийменники прикметник плюс прикметник плюс іменник, наприклад, вільна економічна зона, Центральна виборча комісія, прикметник плюс іменник плюс іменник, наприклад, структурний тип речення, адитивний синтез кольору, іменник, прикметник, іменник, наприклад, речення з однорідними членами, ревізія міжнародного договору, теорія лінгвістичної відносності.
Між науковою термінологічною лексикою і загальновживаною існує постійний зв'язок і взаємовплив. Є кілька шляхів творення української наукової технічної термінології. Дослівний переклад російських термінів виявився неефективним, адже в українській мові іноді відсутні повні й точні аналоги таких термінів.
Другий шлях, яким пішли науковці і лінгвісти у спільному пошуку нових наукових технічних термінів, це запозичення іншомовних термінів. Проте цей шлях також не дав максимального результату, оскільки був обмежений рамками іноземних термінів, і тоді науковий пошук спрямували на створення власних українських термінів, враховуючи попередні надбання. Але науковці почали створювати власні терміни, не маючи необхідного зв'язку між собою, тому терміни, що з'явились часом, не зовсім відповідали суті поняття і як наслідок були однакові за змістом. Згодом ця невідповідність значно ускладнювала роботу зі стандартизацією науково-технічної термінології.
Отже, наукова термінологія – це не хаотична множина слів, а організована на логічному й мовному рівнях система спеціальних назв. Системність є однією з найважливіших умов існування терміна. Термін може існувати лише як елемент терміносистеми, якщо під останньою розуміти впорядковану сукупність термінів, які адекватно висловлюють систему понять теорії, що описують певну спеціальну сферу людських знань чи діяльності. Стандартизація термінотворних систем ніколи не прийде до завершення, адже неможливо зупинити процес утворення та розвитку термінологічної лексики, яка з кожним роком поповнюється новими термінами, упорядковується і з якої витісняються маловживані слова. Дякуємо вам за увагу!